Привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити про генераторів і про їхню суперсилу. І також ще згадати один тип, який дуже допомагає генератору у їх справі. Взагалі, хто такі генератори? В системі дизайну людини у нас є генератори і маніфестуючі генератори. Прошу не путати з маніфестором. Маніфестор – це абсолютно інший тип, не має ніякого відношення до маніфестуючого генератора. Загалом генератори – це люди, яких є приблизно 70% у світі. Тобто, коли ви знаходитесь серед інших людей, ви по-любому будете серед хоча б одного-двох генераторів. Це люди, які прийшли в цей світ для того, щоб ділитися своєю животворящою енергією. Це люди, які в захваті займаються своєю улюбленою справою. Це люди, які люблять говорити про те, що їм подобається, чим їм подобається займатися. Це люди, все життя яких побудоване на темі роботи. Це люди, які супер сфокусовані на собі. І якщо, наприклад, до вас приходить на консультацію генератор, то це людина, яка буде з захватом, з радістю і з задоволенням слухати всю-всю-всю інформацію про нього. Якщо ми говоримо про аналітиків системи дизайну людини, то це люди, які дуже люблять пізнавати себе, і вони прийшли в цю систему якраз за рахунок того, що їм було дуже цікаво дізнатися про них, хто я. Вони дізналися, вони відчули внутрішній відгук і вони почали допомагати іншим людям. Вони таким чином створили собі професію дизайна, аналітика системи дизайну людини і стали допомагати іншим людям. Тобто тут так само тема роботи. Генератори – це люди, без яких цей світ, напевно, не існував би, тому що це ось така потужна енергія, яка в них в тілі виробляється 24/7. Це люди, які не можуть сидіти на одному місці. Якщо ви генератор, мене слухаєте, то ви можете дуже гарно себе розпізнати, якщо я вам розповім таку коротеньку історію. Уявімо, що вас хтось запрошує на відпочинок, і ви їдете в якусь теплу країну, не знаю, не чимось займатися, а просто лежати біля океану і ніжитись під сонечком. Якщо ж ви генератор і у вас така ситуація була, то ви могли за собою помітити, що після одного-двох днів у вас Почало просто дуже сильно все дратувати і руки чесатись, ноги чесатися в тому плані, що хочеться чимось займатися. Неможливо просто лежати і нічого не робити, тому що енергія в тілі застоюється. Це люди, які обожнюють щось робити, але тут є момент, що генератору важливо знайти саме ту справу, яка їм до вподоби, що їм підходить, на що тіло їхнє каже так. Генератори, я перед цим згадала про маніфестуючих генераторів. Це той ж самий тип генератор, але є різниця. Різниця полягає в тому, якби найбільша різниця в тому, що маніфестуючий генератор – це людина, яка супер... Потрібно дивитись на карту, але часто це люди, які швидкі, і їм хочеться досягати результатів. Дуже сильний акцент на результаті. Хочуть все перепробувати, хочуть мати результати від своєї роботи якомога швидше. І тут, наприклад, поради для таких людей, якщо вони в якомусь проєкті, там, де потрібно чекати, не знаю, півроку, щоб побачити результат своєї роботи, то порада розбивати роботу на підзадачі. І ви тоді будете бачити ось ці малесенькі результати, і воно вам буде приносити задоволення. Який тут ще є момент? Сон. Дуже цікаво. Як генератор, так і маніфестуючий генератор. Тут є два моменти. Вас може сильно виключати, вирубувати просто в сон. Це в тих випадках, коли ви перепрацювали, ви вже використали весь свій заряд енергії. І тут дуже важлива інформація, просто інформація, яка спасає життя людям. Якщо ви генератор і ви відчуваєте, що вас просто вирубає, і ви в дорозі, ви їдете на машині, будь ласка, не пересилюйте себе, не продовжуйте їхати. Відійдьте на обочину, зупиніться, поспіть, не знаю, скільки вам потрібно, півгодини, 15 хвилин, скільки потребує ваше тіло, і тоді продовжуйте роботу. Дуже часто були випадки, і ці випадки стосуються і селебриті, що людина пересилювала себе, далі їхала і просто в дорозі вирубалася, ставалася автокатастрофа і немає життя, немає людини. Тобто є момент, що вирубає, коли вже батарейка розрядилася, коли ви вже попрацювали дуже гарно і вже хочеться спати, а може бути інший момент, коли неможливо заснути. Як ви думаєте, чому генератор не може спати вночі? Чому він не може заснути?
Відповідь дуже легка, тому що невикористаний об'єм роботи за день. Це так само можна порівнювати з тим прикладом, який я давала раніше, що генератор їде на море чи до океану відпочивати і просто лежить на пляжі і нічого не робить. А він не зможе заснути вночі, тому що потрібно використати ось цей заряд, об'єм енергії. Дуже ще цікава штука, що, а вже ж ми всі абсолютно різні, але спосіб використання енергії або те, від чого генератор буде отримувати, від якої роботи генератор буде отримувати найбільше задоволення, також дуже сильно напряму залежить від активації в його карті. Це все дуже легко визначається, ми просто дивимося на канали, які активовані у цього генератора, і сертифікований аналітик може сказати вам, яка робота, який тип роботи підходить вам найбільше. Це може бути будь-яка професія, але специфіка роботи там дуже сильно відрізняється залежно від каналу. Дуже крута інформація. Що ще? Все про генератора в одному відео коротенькому неможливо розповісти, але, скажімо так, буде в нас сесія ченнелінгу. Зазвичай я не готуюсь, а просто от, що з мене видається, те, напевно, людям і потрібно почути. Тому можуть бути додаткові відео про генератора, більш детальні, ще якась додаткова інформація, але на даний момент про що згадаю, про те вам розповім. Але, в принципі, це важлива інформація, я б сказала, найважливіша, про яку я зараз говорю. У генератора, оскільки дуже багато енергії, то часто генератор не знає, на що її використати. І часто відбувається все таке внутрішнє, як замішательство, що генератор і те робить, і те робить, і те робить, і немає ніякої ефективності. І на допомогу генератору приходить проектор. До речі, в мене зі мною сьогодні мої друзі, яких ви одну подружку ви могли бачити в моїх попередніх відео. Це пані Лисиця. І другий герой нашої рубрики, ви ще його не бачили, до речі, це Пан бджола, напевно, хай буде чоловік бджола, в принципі, без різниці. Це я вирішила, що у нас буде генератор, тому що він дуже активний. Це бджілка-трудівниця, вона літає, вона збирає пилок. І, власне, проектор пані Лисиця, це лисиця, вона... А чому лисиця проектор? Тому що це така мудрий тип, який вивчає якусь різну інформацію, постійно сидить, щось вчить, її цікавлять інші люди, вона завжди за всіма спостерігає собі з кущика. І залежно від поведінки людей, вона вчиться за рахунок інших людей. Її цікаво направляти. Тому, власне, в моєму прикладі ось ця лисиця буде направляти цю бджолу, яка метається з однієї сторони, з однієї квітки на іншу, і не знає взагалі, чим їй зараз займатися, з якої квітки їй потрібно буде, з якої квітки у неї буде можливість зібрати більше меду. І, власне, проектор, він направляє генератор, він допомагає генератору, задаючи йому якісь запитання. Тому що генератор, до речі, дуже важлива інформація, є правильна взаємодія з типами. І коли ми говоримо про генератора, то взаємодія ідеальна, яка є ідеальною для генератора, це коли генератору задають запитання. І не запитання, на які генератор дасть відповідь так чи ні, а запитання, на які буде розгорнута більш відповідь або декілька варіантів відповідей. Для чого це все? Тому що у генератора аура відкрита, і генератор має відгукуватись на щось. І генератор – це людина, для якої дуже працюють різні звуки. Ви можете чути, що ви можете помічати за собою, якщо ви генератор, що ви реально як ніби як відгукуєтесь на якесь запитання. Там вас, наприклад, запитують. <coughs> Хоча знаєте, що, напевно, так і ні так само підходить для генератора, так. Відповідь так, так чи ні. Наприклад, генератор запитує, ти будеш каву, ти будеш каву? І генератор, угу. Або там, підемо сьогодні гуляти. Все. У-у. Слухайте своє тіло, слухайте свої реакції. У-у-у, значить, це вам зараз не потрібно. Завтра, може, ви скажете, угу, та, давай, пішли. Тому ось такий момент відгукування.
І для чого взагалі, чому в системі дизайну людини так багато говорять про взаємодію генератора і проектора? Тому що проектор – це людина-ефективність. Це людина, в якої небагато своєї енергії, це не енергетичний тип, але це не означає, що у людини нема енергії. У неї є енергія, але не такі об'єми, як у генератора. І проектор не створений для роботи, в той час, коли генератор дорівнює робота. Це людина, яка обожнює активність, вона обожнює бути зайнята чимось. І часто ось ця активність в різні сторони, вона може бути трохи небезпечною. Небезпечною тим, що генератор може витрачати дуже багато енергії на різні дії, придумувати собі роботу з голови і не досягати ніяких результатів, і не отримувати ніяке задоволення всередині, тому що причина, чому генератор працює, це щоб отримати задоволення. І круто, коли це такий генератор, він обирає роботу згідно своєї стратегії і внутрішнього авторитету. У кожного генератора внутрішній авторитет відрізняється, потрібно дивитись по карті, який. Але загалом це, скажімо, якщо так коротко сказати, то це просто ваше тіло вам буде якимсь чином казати, що для вас принесе задоволення, а що ні. Будуть якісь реакції в тілі. Потрібно дивитись в карті, який внутрішній авторитет і як саме він програється в карті людини. То генератор часто він метається і він не знає. Він не знає, чим йому зайнятися. І дуже круто, коли в життя генератора приходить проектор, який про ефективність. І проектор дуже сильно, гарно зчитує генераторів і направляє. Що означає направляє? Проектор, просто поспілкувавшись з генератором дуже лімітований об'єм часу, може задати в якийсь момент запитання, яке просто розверне генератора в правильне русло, і генератор буде знати, чим йому потрібно займатися. І коли я казала, я трошки раніше згадувала, що для генератора працюють запитання, тому що в них аура приймаюча, відкрита, приймаюча, вони приймають цей світ. А дуже, до речі, дуже класна аура, коли генератор в задоволенні, коли він займається своєю улюбленою роботою, це просто, це медок. Це реально, він просто обмазаний ось цим медком і хочеться з ним перебувати в його аурі, він тобі дає свою енергію, ділиться нею, це просто, це неймовірні відчуття. І в цьому Проектор може направити цього генератора. Генератор метається, і проектор каже: а що якщо ти думав от зосередитись на цьому, як тобі, ти хотів би цим займатися? І генератор: ага, окей, і все. І генератор собі полетів до своєї цілі, до своєї квіточки. Що ще? Я згадала про задоволення. В системі дизайну людини це називається підпис. У нас є підпис для кожного типу, і підпис означає, підпис – це такий собі маркер, чи щось відбувається правильно, корисно для цієї людини, або щось відбувається не те. І коли генератор діяв згідно своєї стратегії і свого внутрішнього авторитету, коли все було зроблено по механіці самого генератора, правильно для його тіла, тоді від тієї роботи, в яку включається цей генератор, він буде отримувати масу задоволення. Якщо ж навпаки генератор з голови придумав собі роботу, і там не було ніякого внутрішнього відгуку, да, не було ось цього. Внутрішній відгук – це в генераторів такі дуже потужні відчуття, реакція в тілі на якесь запитання, на можливість використання своєї енергії на щось. І коли генератору щось пропонують, він всередині тіла може відчувати, він взагалі хоче, виділилась в цей момент якась така потужна енергія, якої раніше не було саме на цю справу, чи ні. І якщо, наприклад, генератор, щоб бути добрим до когось іншого, сказав: так, так, я тобі допоможу, да, я зроблю цю роботу, а всередині просто, було дуже чітке «ні». Або він ще, не знаю, коли відповідав, також можна звертати увагу, якщо ви генератор, на те, як ваше тіло реагує. Ви можете казати: так, так, я зроблю, і ви відхиляєтесь назад. Або да, я добре, я зроблю. Ну, ось це, типу, це не зовсім так. Це скоріш ні. Дуже, дуже важливо відслідковувати це все. Знову ж таки, мені не так легко це все пояснити, мається на увазі ось цей внутрішній авторитет, як тіло реагує, тому що є декілька внутрішніх авторитетів, і залежно від того, який у вас в карті активований, там трохи, трохи щось буде змінюватись. Але загалом, в принципі, десь приблизно так воно все діє, що ви відчуваєте, що у вас або є енергія на щось, або немає. І коли ви щось робите, змушуючи себе насильно це робити, у вас на це не було ніякого внутрішнього відгуку в тілі, в області живота в основному, то ви будете потім відчувати фрустрацію, що Якесь взагалі. І дуже часто також гарний показник, що коли генератор займається тим, що йому властиво, тим, чим йому подобається займатися, він отримує масу задоволення. Він просто купається в задоволенні. І все життя прекрасне, і всі сфери життя прекрасні тоді. А коли генератор займається тим, що він ненавидить, то дуже часто і ще є такий момент спаду енергії, що ніби нема енергії, от взагалі, то нічого не хочеться робити, не хочеться прокидатися, навіть важко зуби чистити, умовно. Ви також можете відслідковувати. І були в мене такі випадки, коли людині розповідаю, що о, ти генератор, в тебе дуже багато енергії, ти створений щось створювати в цьому світі, отримувати насолоду. А людина сидить і просто, в такій депресії і в такому стані, що їй навіть важко поворухнутись умовно, нема енергії. І людина чує, що в неї багато енергії, а в неї, наприклад, останні 2 роки просто цієї енергії, вона в такому стані перебуває. І тоді недорозуміння в голові, типу, так, я пам'ятаю, що я колись такий активний був, там, чи активна, а зараз взагалі. І людина, і розумієте, наприклад, без дизайну людини, ця людина не може розуміти, що з нею відбувається, яка причина. Тобто я хворий, чи я не знаю, яка причина, що я раніше була чи був активною людиною, а зараз я в такому стані, що мені важко піти зуби почистити. Що зі мною? І тим мені дуже сильно подобається система дизайну людини, що ми знаємо, що кожна людина має право і має можливість знати про себе інформацію з цієї системи. І ви бачите, що ви, наприклад, знаєте, окей, я генератор, я людина, в якої дуже багато енергії, і ця енергія оновлюється кожен день. Кожен день. Пішли спати, поспали, прокинулись, знов ціла куча енергії. Використали цю енергію впродовж дня, лягли спати, прокинулись, знов нова енергія. 24/7. Постійне, постійне відновлення енергії. І коли людина знає, що окей, я генератор, в мене має бути багато енергії, а в мене її нема, то відповідь тут дуже сильно проста. Ти просто займаєшся не тим, що тобі подобається, на що твоє тіло створене. І тоді набагато легше жити, тому що ти знаєш, на що тобі потрібно звернути увагу, на чому тобі потрібно сфокусуватись, яку сферу життя змінити, щоб ти почав знову відчувати себе живим, щоб до тебе знову прийшла енергія. Дуже взагалі, дуже крута інформація. Тому Я думаю, що цього достатньо. Цікаво буде почути ваш досвід як генератора, як ви проживаєте себе, якщо ви вже знаєте якусь інформацію з системи дизайну людини, ви знаєте, що ви генератор, поділіться, як ви відчуваєте. Мені цікаво, чи ви відчуваєте ось цю різницю, коли ви займаєтесь улюбленою справою і вас просто розриває від енергії. Просто ви готові днями і ночами цим займатися. І навпаки, коли, наприклад, ви змушуєте себе ходити на неулюблену роботу, наскільки відчувається ось ця фрустрація і упадок сил. Дякую за увагу, всім гарного дня!